День вісімдесятий. Біблія. Книга Псалмів. Псалом шістдесят другий. Псалом Давида. Тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь. Доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну або розхитану огорожу. Вони тільки й думають зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, на словах благословляють, а в серці проклинають. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на нього надія моя. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист, я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливайте перед ним ваші серця, Бог наш захист. А щодо людей, то вони як подув вітру, навіть нащадки вельмож ненадійні, на вазі вони всі разом легше від пари. Не покладайтесь на здирство і не вихваляйтесь награбованим. Коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серцем. Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила в Бога. І що у тебе, Господи, милосердя, оскільки ти відплачуєш кожному за його вчинками. П'ята книга Мойсея «Второзаконня». У попередніх розділах перемога над Огом, поділ землі на схід від Йордану, Господь показує Мойсею землю, але не дозволяє переходити Йордан. Ізраїль має дотримуватися Божих настанов і законів, застереження від ідолослужіння, міста сховища, свідчення, постанови та закони, які Мойсей проголосив ізраїльським нащадкам. Розділ п'ятий. Мойсей скликав увесь Ізраїль і сказав їм: «Слухай, Ізраїлю, постанови та закони, що я сьогодні вам проголошую, вивчіть їх і уважно їх виконуйте. Господь наш Бог уклав з нами заповіт на Хориві. Не з батьками нашими Господь уклав цей заповіт, а з нами, які тут сьогодні всі живі. Віч на віч Господь промовляв до нас на горі спосеред вогню, а я тим часом стояв поміж Господом і вами, щоб переказати вам Господні слова, оскільки ви боялись вогню і не піднімались на гору, коли він говорив. Я Господь, твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі. У тебе не буде інших богів, окрім мене. Не робитимеш собі ідола, ані будь-якої подоби того, що на небі вгорі, що на землі внизу, чи у водах нижче землі. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм, адже я Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який карає за гріхи батьків дітей до третього і четвертого поколінь тих, хто ненавидить мене, і який чинить милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Не вимовляй імені Господа твого Бога надаремно, тому що Господь не вважатиме безкарним того, хто зловживає його ім'ям надаремно.
Дотримуйся суботнього дня, щоб святити його, як Господь твій Бог заповів тобі. Шість днів працюватимеш і виконуватимеш всю свою працю, а сьомого дня – субота Господа, твого Бога. Не виконуватимеш жодної праці ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, ні будь-яка інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе в твоєму місті, аби твій раб і твоя невільниця відпочили так само, як і ти. Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетському краю, але Господь твій Бог вивів тебе звідти могутньою рукою і простягнутим раменом, тому Господь твій Бог заповів тобі дотримуватимось суботнього дня. Шануй свого батька і свою матір, як Господь твій Бог заповів тобі, аби ти був довголітнім і щоб тобі було добре на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, не жадатимеш дому свого ближнього, ні його поля, ні його раба, ні його невільниці, ні його вола, ні його осла, ні будь-чого, що є у твого ближнього. Ці слова Господь промовив гучним голосом до всієї нашої громади на горі спосеред вогню, хмари й мороку, не додаючи до них більше нічого. Він написав їх на двох кам'яних таблицях і дав їх мені. Так сталося, що коли ви почули голос посеред темряви, в той час, як гора палала вогнем, то ви прийшли до мене усі провідники ваших племен та ваші старішини і сказали: «Оце Господь наш Бог показав нам свою силу та славу й свою велич, ми чули його голос посеред вогню. Сьогодні ми побачили, що Бог промовляє до людини, і вона може залишитися живою. Навіщо тепер маємо помирати? Адже цей великий вогонь може нас пожерти. Якщо ми й далі будемо слухати голос Господа нашого Бога, то повмираємо. Бо ж хто зі смертних, слухаючи, як ми, голос живого Бога, котрий промовляє спосеред вогню, залишився б живим? Підійди ти і вислухай усе, що Господь наш Бог скаже. Ти перекажеш нам усе, що Господь наш Бог говоритиме тобі. Ми слухатимемо тебе і будемо виконувати. Господь почув ваші слова, коли ви до мене говорили. Господь сказав мені: я чув слова цього народу, які вони тобі сказали. Усе, що вони сказали, правильно. О, якби ж то їхнє серце завжди було таким, аби вони боялися мене і дотримувалися всіх моїх заповідей, щоб їм та їхнім дітям на повіки було добре. Іди й скажи їм: повертайтесь у свої намети, а ти залишись тут зі мною, і я оголошу тобі всі заповіді, постанови та закони, яким ти будеш їх навчати. Вони будуть їх виконувати в краю, який я даю їм у володіння.
Пильнуйте ж, аби чинити так, як заповів Господь твій Бог. Не звертайте ні праворуч, ні ліворуч. Ходіть лише тією дорогою, яку Господь ваш Бог визначив для вас, щоб зберегти вам життя, і щоб вам було добре, і щоб ви довго жили на землі, якою заволодієте. Розділ шостий. Ось заповіді, постанови та закони, які Господь ваш Бог звелів навчити вас виконувати в краю, в який ви йдете, щоб ним заволодіти. Аби ти шанував Господа свого Бога, дотримуючись усіх його постанов та його заповідей, які я заповідаю тобі, твоїм синам і синам твоїх синів у всі дні вашого життя, та щоб ви були довголітніми. Слухай же, Ізраїлю, і старанно їх виконуй, аби тобі було добре і щоб ви вельми розмножились на землі, що тече молоком та медом, як Господь Бог твоїх батьків тобі сказав. Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, Господь єдиний. Любитимеш Господа свого Бога всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть у твоєму серці. Прищеплюй їх своїм синам, переповідай їх, сидячи у своєму домі і мандруючи дорогою, лягаючи та встаючи. Ти прив'яжеш їх як знак до своєї руки, вони будуть пов'язкою над твоїми очима, напишеш їх на одвірках свого дому та на своїх воротах. А коли Господь твій Бог уведе тебе в землю, про яку Він присягався твоїм батькам, Авраамові, Ісакові та Якову, що дасть тобі разом з великими та гарними містами, яких ти не будував, будинки повні всякого добра, якого ти не нагромаджував, висічені колодязі, яких ти не висікав, виноградники та оливкові сади, яких ти не садив, однак їстимеш досхочу, то пильнуй за собою, щоб ти не забув Господа, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі. Господа свого Бога шануватимеш, йому служитимеш, і його ім'ям присягатимешся. Ти не ходитимеш за іншими богами, за богами народів, що навколо вас, адже посеред тебе Господь, твій Бог, ревнивий Бог. Щоб Господь твій Бог не запалав на тебе гнівом та не знищив тебе з поверхні землі. Не спокушуйте Господа вашого Бога, як ви спокушували його біля Маси. Уважно дотримуйтесь заповідей Господа вашого Бога, його наказів та його постанов, які він тобі заповів. Чинитимеш правильне і добре в очах Господа, аби тобі було добре, і щоб ти ввійшов та заволодів чудовою землею, про яку Господь присягався твоїм батькам, і щоб він прогнав усіх твоїх ворогів сперед твого обличчя, як Господь і сказав.
Коли твій син запитає тебе колись, кажучи, що то за свідоцтва, постанови та закони, які Господь наш Бог вам заповів, то ти відповіси своєму синові: ми були рабами у фараона в Єгипті, але Господь вивів нас з Єгипту могутньою рукою. Господь здійснив перед нами ознаки, чудеса великі і вразливі для Єгипту, для фараона і для всього його дому, а нас вивів він звідти, аби ввести нас і дати нам той край, про який присягався нашим батькам. І заповів нам Господь виконувати всі ці постанови, шанувати Господа нашого Бога, аби нам було добре по всі дні, та щоб зберегти нас при житті, як це і є сьогодні. Тож, якщо ми будемо докладати старань, виконуючи всі ці заповіді перед Господом нашим Богом, як Він нам заповів, то в цьому буде наша праведність. Свята Євангелія від Івана. У попередньому розділі Ісус умиває ноги своїм учням, один з учнів зрадить Христа, любіть один одного, Петро відречеться від Ісуса. Розділ чотирнадцятий. Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте, каже йому Хома. Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця, відтепер знаєте його і бачили його, каже йому Пилип. Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить, говорить йому Ісус. Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе. Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, він і творить ті діла. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через мої діла повірте мені. Істинно, істинно кажу вам, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більше від цих чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей, і я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його, а ви знаєте його, бо він при вас перебуває і у вас буде він.
Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ більше не побачить мене. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, а ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того любитиме і мій Отець, і я любитиму його, і з'явлюся йому сам, каже йому Юда, не Іскаріотський. Господи, чому це так, що ти маєш намір з'явитися нам, а не світові? У відповідь Ісус сказав йому: Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам, я йду, але я повернуся до вас. Якби ви любили мене, то втішилися б, тому що я сказав, іду до Отця, адже Отець більший від мене. Я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоби зрозумів світ, що я люблю Отця, як заповів мені Отець, так я і роблю. Вставайте, ходімо звідси. Розділ п'ятнадцятий. Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав, перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас, і щоб ваша радість була повною.
Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і постановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, а я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Згадуйте слова, які я сказав вам, раб не більший за свого пана. Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Якщо моє слово зберегли, то й ваше зберігатимуть. Але це все будуть робити вам задля мого імені, бо ж не знають того, хто мене послав. Якби я не прийшов і не говорив їм, то вони б не мали гріха, а тепер не мають уже виправдання за свій гріх. Хто ненавидить мене, ненавидить і мого Отця. Якби я серед них не зробив тих діл, яких ніхто інший не зробив, то гріха не мали б, а тепер і побачили, і зненавиділи мене і мого Отця. Але це сталося, щоби збулося слово, написане в їхньому законі: зненавиділи мене безпідставно. Коли ж прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то він засвідчить про мене. Та й ви свідчить, адже ви від початку зі мною.